Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом приготування першої страви з манними галушками. Для цього нам знадобиться будь-яка частина курячого м'яса. Викладаємо її в каструлю та заливаємо питьовою водою. Ставимо на середній вогонь та доводимо до кипіння. А за той час з вами приготуємо манні галушки. У миску вибиваємо курячі яйця. Виделкою трохи усе збиваємо, додаємо солі та рослинної олії. Ще раз усе перемішуємо та поступово всипаємо манну крупу і змішуємо інгредієнти разом. Консистенція має вийти ось такою тягучою. Відставляємо масу приблизно на 10 хвилин, щоб манка набухла. За той час ми збираємо шуму, яка обов'язково підніметься. Її викидаємо і сюди вкидаємо одну ріпчату цибулю ціленьку і також моркву. У мене малесенька, тому я декілька штук кинула. Додаємо солі, духмяний перчик, лавровий листочок і також у мене були стебла петрушки. Прикриваємо та продовжуємо готувати на середньому вогні ще 15 хвилин. Нарізаємо дрібненько зелень кропу та петрушки. Готове м'ясо курки, а також моркву витягуємо в окрему миску та трошечки даємо йому вистигнути. Ріпчату цибулю, а також жмих, якщо ви додавали з стебел петрушки, ми витягуємо та викидаємо. Також можете уже на цьому етапі витягнути лавровий листочок. Моркву нарізаємо кружальцями або півкільцями, кому як до вподоби, і м'яско також нарізаємо на невеликі шматочки, або можете розділити за допомогою двох виделок. Якщо м'яско готувалося на кості, то обов'язково відділяємо м'ясо від костей.
За допомогою 2 столових ложок робимо ось такі рухи, робимо наші галушки і вкидаємо їх у суп. Чекаємо, поки вони вспливуть, вкидаємо тоді м'яско та моркву, вкидаємо дрібно посічену зелень, ще до смаку пробуєте на сіль, можливо, потрібно буде додати. Прикриваєте кришкою та продовжуєте готувати на нижче середньому вогні ще 5 хвилин. Після чого виключаєте плиту і можна вже, в принципі, подавати до столу. У даному супі я люблю великі галушки, як на мене, вони тут найбільше смакують, але ви можете зробити їх меншими, наприклад, чайною ложкою. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на мій канал. І усім па-па!